Не розуміють досі. Депутати хай займаються і працюють з виборцями, хай спілкуються, хай їздять, тому що не було видно багато наших депутатів тернопільських під час революції. Тільки Степан Барна десь там бігав, якщо реально дивитися. Скільки депутатів в обласній раді, скільки депутатів в міській раді. Вони займаються рішенням своїх питань. А чиновники мають якісно виконувати, служити місту і виконувати ті доручення, на яких там покладає вище керівництво. І не брати участі там в політичних якихось розбірках, домовленостях і так далі. Тому ми будемо, ну, ми цю свою думку, ми цю думку не міняємо, ми її будемо притримуватися, і з нас тут ніхто не горить супер зайняти якісь різні посади. Тому що для нас це не є першочергова ціль. Якщо буде посада, з якою, якщо нам запропонують, і якщо це буде реально в команді, буде команда людей зайде, яка зможе щось змінити, тоді ми погодимося, ми будемо працювати, ми хочемо, щоб ще якісь люди зайшли нові. Якщо це просто будуть купляти і пропонувати комусь там одному якісь владні посади, ніхто на це не поведеться. Тому що якщо молода людина приходить в стару систему, вона рано чи пізно стає такою самою.